Привіт, магазин тримерів trimmer.in.ua вас вітає. І сьогодні в нас черговий огляд на цікавий тример, на один з моїх улюблених тримерів. Я часто показую такий тример, і в нього є ряд переваг. До речі, давайте почнемо відео з того, що є цікавий кейс, пов'язаний з цим тримером. Рік тому у нас не було в наявності і взагалі в асортименті такої моделі. Це Voyager VGR V-961. Тример цікавий, тример виглядає ось навіть дорожче, чим він є насправді. І деякі магазини цим користуються. І тоді була ситуація, я бачив цей тример, щоб ви розуміли, його досі навіть ви можете продивитися, досі такий тример деякі магазини продають за 2000 гривень, там, чи 1890, щось таке. Чому так відбувається? Тому що насправді просто не було конкуренції, там вони самі їх десь привозили, в них своя логістика. І вони його привезли, поставили ту ціну, яку захотіли. І прийшов клієнт в магазин, там дивився, дивився, щось йому там нічого не подобається, щось так, знаєте, якийсь як без настрою. І він мені показує ось цю модель, вона коштує 2000 гривень, і він був її готовий купити за 2000. Вот, до чого я це веду? До того, що все-таки він не коштує 2000 гривень, він у нас потім пізніше появився, і я навіть не здивований, що він все-таки купив, бо він потім нас так і нічого не обрав, то я думаю, що він купив за 2000, а почекав би ще буквально 3 місяці, в нас появилися вони в 2 рази дешевше. Ось, це так, щоб ви розуміли. Далі, давайте перейдемо до самого тримера, як він виглядає, і я вважаю, що це універсальний тример, тример, який підходить для всього. По-перше, ви можете його використовувати для гоління без насадки. Чому? Тому що тут хороший мінімальний зріз, тут приємні зубчики на дотик, тут у нас керамічний ніж, приємний на дотик керамічний ніж, зубчики дрібні, приємні. Тому такі зубчики можна використовувати для гоління, для окантування, для тіла також підходить, тому що тут приємні на дотик зубчики і вони дрібні. Я завжди кажу, звертайте увагу, щоб вони були дрібні. Чим дрібніші зубчики, тим воно краще на дотик до шкіри, і це мінімізує взагалі якісь ризики появлення подразнень. Зверніть увагу. Ніж керамічний, сам корпус цікавий. Ось так, давайте я вам детально покажу корпус. Сам корпус водонепроникний і він прозорий. Ну, в принципі, зараз я дивлюся, певний ідуть, як кажуть, мода на такі прозорі корпуси, тобто всередині видно якісь деталі. Тут іде дисплей, який показує рівень заряду акумулятора.
Значить, дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, також є додаткові датчики. Датчик, що потрібно промити ножі, і датчик, що блокування. Тут є режим блокування, хто не знає. Багато хто, коли купує новий тример, він стоїть на блоці, думає, що він не працює. Насправді вам треба зажати на 5 секунд кнопку. Ось, бачите, я зажав кнопку на 5 секунд і світиться кнопка, не кнопка, датчик, що на блокуванні. Все, він не працює. Це хороша функція для тих, хто хоче брати з собою в сумку, в поїздку, без коробки. Ви собі взяли, ось так поклали, і ви не хвилюєтесь, що він буде нажиматися. Тому що це актуально. У мене особисто таке було. В сумці нажимався, і це неприємне відчуття, тому додатковий захист. Також це ще називають захист від дітей. Також, якщо малі діти, ви не хочете, щоб вони там ним гралися, чи щоб якісь там пошкодились. Так само ви ставите на блокування і є додатковий захист. Як я наголошував, сам тример водонепроникний, можна повністю промивати. І також перевага тримера в тому, що тут 4 насадки і є до 7 мм. Тобто ось сама велика насадка. Давайте я покажу, як виглядає на 7. Ось. В принципі, такою насадкою можна залишати ось таку вже довжину бороди, як в мене зараз. Ось, бачите, воно підходить. Можна для підстригання вже використовувати, тому що в багатьох там 1, 2, 3. Ось, ну кому важливо, кому ні. Тобто я ж кажу, чому тример універсальний, тому що його можна використовувати для всього. Гоління, для бороди, для підстригання, окантування, для тіла. Тобто це повністю універсальний тример. Все в одному. В принципі, класика, так вже. Ось тому також це. Значить, давайте проговорю по насадкам. 1, 3, 5, 7. Так, мастило щіточка. Ну, мастило достатньо, бачите, пляшечка така велика, більше середнього. Щітка є, кабель USB є і достатньо довгий. Тобто можна використовувати від мережі. Тобто тример може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Достатньо хороший. Ось тому, кому потрібно, замовляйте. На даний момент ціна 899. Традиційно залишаю посилання на цей тример. Там можна подивитися фото, можна почитати інформацію. У нас фото ми робимо самі, опис ми робимо самі. Тобто ми пишемо по факту все, що заявлено виробником, це все ми прописуємо, там нічого лишнього. Тому також зверніть увагу і замовити можна через корзину. Нова пошта, Укрпошта, відправляємо достатньо швидко. Також, якщо ви в Києві, у нас є магазин фізичний. Тобто тут можна все подивитись, оглянути, підібрати свій пристрій. Ми знаходимося Київ, Правди 47, це Retroville біля Нової пошти. Працюємо щодня з 10 по 10. На сайті є контакти, ви можете зв'язатися, ми вас зорієнтуємо. Тобто, якщо ви до нас бажаєте приїхати, будь ласка, ми чекаємо. Також є інстаграм на сайті, можна нас знайти, там подивитися. Тому ми чекаємо на вас. Дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь на канал, кому цікаво дана тематика. Ставте лайк, коментарі, питання. Чекаємо вашої активності. Дякую, гарного дня.